А куди ви пішли?
Будь ласка, зараз це.
Так ви
Мені покажіть, будь ласка.
Ну, хорошо, у нас тут, бачите, ми всі з одної.
попросили, чи хто? Будь ласка.
Так, Завальнюк Сергій Іванович, В...
Юрійович.
А, Юрійович, В Н П нуль один п'ятдесят нуль вісім до двадцять шостого року. Все, дякую.
Будь ласка.
А що з книжкою?
А що ж знаєш?
Тому що я переконала, що ви маєте право фіксувати.
Ну, просто, ну, яку книжку? Просто, ну, там багато книжок. Що ви маєте під рукою?
Інструкція до друка.
Інструкція до друкарня?
Угу.
А це тобі не є автоматичний режим.
Можу вам сертифікат про повірку показати там.
Мені не треба сертифікат, ви мені книжку покажіть.
Там просто прописано, що.
Ви маєте діяти згідно інструкції.
Автоматичний режим. І
А, ну да.
І прилад має використовувати згідно інструкції.
ця ось саме грамота, вона незаконна, порушення
Ну да. Будь ласка.
Ця процедура
Ні, це не то.
Ще мені, будь ласка.
Вот.
І це буде.
Ну, я йому розказую, знати свої права. Да. Бачите, в Чехові написано в автоматичному режимі, в, в цьому.
Так я ж хочу переконатися, що воно може діяти в автоматичному режимі.
Використовується як в автоматичному, так і в ручному режимі.
Да?
Да.
А авто, автофіксація, скажіть, будь ласка, в Україні в нас яка?
Сертифікат про повірку там гарно прописано. А я ж не авто, я не автофіксатор. Понял?
Яка в нас е, фіксація?
Я, я інспектор патрульної поліції Вінницької області.
Яка, яка в нас, яка в нас фіксація в автоматичному режимі чи в ручному?
То при чому тут автофіксація до мене? При чому тут? Що зараз використовую в ручному?
Ну,
А, а чому порушення виписано в автоматичному режимі?
а чим це передбачено? Закон України про національну поліцію.
<clears throat> Що, що?
Що вам говорить?
Що?
Де має бути встановлений прилад?
Де він має бути?
Ну, я вас запитую.
Ви в мене що?
Ж зараз ви фіксуєте, зараз ви фіксуєте скоростний режим в автоматичному режимі, так?
Я ж я на екзамені чи що? Ні, я в ручному використовую.
В ручному. В ручному.
А чому порушення?
А в Чехові зараз
Да, все, там чітко написано, да, що в автоматичному режимі.
Чікові я не знаю, що там пише, що там пише. Да. Ага.
Да, я подумаю.
То це у вас громадська організація, да? А чим займається громадська організація?
Почекай.
Де?
Передбана вашого спитав. Іщенко спитав. Дивіться.
То мені якось буде некоректно його питати.
Чого?
Ну,
Він же ж вам віддає наказ, а ви виконуєте
в автоматичному режимі фіксує всі
Да.
незаконний наказ, правильно?
порушення.
Злочинний.
ну я не розумію, що, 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 що ви маєте на увазі там.
А згідно шістдесятої статті Конституції це заборонено робити.
Дивіться, ваш трукам не може вмикати авторежим.
Хто що віддає?
Як ви виписуєте в чеку, що порушення зафіксовано в автоматичному режимі? Тепер далі. Це додаткова функція, доступна за додаткову плату. Покажіть, будь ласка, документ, який засвідчує, що цей трукам, за нього заплатили додаткові гроші, і він може фіксувати в автоматичному режимі.
Хто, хто заплатив? Та він, він використовується як в автоматичному, так і в ручному. Та я ж,
Ваш трукам не може вмикати авторежим.
Ні, чисто. Читайте.
та я ж кажу, він не може.
Як?
Ну, вам правильно написано, він не, він не вмикає автоматичний режим.
Ну, як у вас в чеку виходить, що автофіксація в автоматичному режимі?
В якому чеку? В якому чеку?
Зараз чек.
Порушення. Хорошо, дайте, будь ласка, постанову, яку ви тільки що
Порушення, ви виписуєте постанову людям.
Копію постанови.
виписали.
Да, покажіть.
Хорошо, ми зафіксували.
Вам дати?
Ні, ми.
Вам дати копію?
Ні, показати.
У нас є на телефоні.
Ми
Дивіться,
Кому показати?
зафіксували.
процес вимірювання швидкості та
Ну ви порушите, то я вам дам копію постанови, правильно чи ні?
Ми тільки що зафіксували в людини це.
відстані, такий самий, як у режимі швидкості, відмінність.
Та на що ви мені це читаєте?
Ну як? Бо ви не знаєте цього, то я вас хочу ознайомити.
Що не знаю?
Ви возите книжку, називається, що у вас книжка в сумці, а хрен на думці, розумієте?
А що я не знаю? Та, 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 та ви хочете почитати? Ну почитайте собі.
Я вам читаю, ваш трукам не може вмикати авторежим.
А що ви так все посміхаєтесь?
Це вам щось говорить?
А що мені плакати чи що?
Шановний, це ви так показуєте своє відношення, коли вам доказують правду, де чітко написано, то ви це на це так реагуєте?
То ж, ну я ж вам... Так я ж вам чітко і сказав, він використовується.
Ми бачимо, як ви чітко розумієте, то, що ми вам пояснюємо.
Він використовується в автоматичному та ручному режимі.
Не може використовувати, у вас
Написано, от, читайте.
І я його використовую в ручному режимі, розумієте?
написано.
А чому чек виписується в автоматичному режимі?
Я не знаю, що, який вам
Я не знаю.
Ну то
чек.
Включив я дурака і я не знаю.
при... де? Ви зараз виписали. Покажіть ще раз копію
Ви
Ще раз
того чеку, яку ви
включили, я
Ви
показую на
виписали.
включив.
бачите,
камеру.
А у вас
включаєте.
Я
Не
немає вже, да?
Да.
може
що я включив?
А, о.
Я
вмикати
Де вам
працюю,
Це
показують
авторежим.
добре.
чітко, що.
я працюю з труками, ви мені трохи заважаєте.
Трохи заважає.
Трохи, так. Да.
Бо ви порушуєте.
То що